Хай він собі там ще купить одну машину, як йому мало, за рахунок оцих всіх людей, що він тут прислав нам листи.
Ну, наша влада з 2014 року нічого не зробила для упорядочити це все поховання. І тепер хочуть заднім числом це все зробити.
Тому я не поступлюся. Не поступлюся. Вплоть до того, що буду отут ночувати, але я їм не дозволю не рушить, нічого робити.
Тобто людина захищала все життя, віддала державі. І після смерті я його повинна захищати. Розумієте, це нонсенс просто.
Що потрібно, аби нажитися на родинах загиблих захисників України? Все дуже просто: відкрити ФОП та зв'язки у КМДА. Поки країна щодня втрачає своїх героїв, дехто продовжує набивати власні кишені, побудувавши схему наживи на родинах полеглих військовослужбовців. Отже, як на лісовому кладовищі у Києві побудували монополію на смерть? Давайте розбиратися разом.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Коли сьогодні рідні загиблого воїна звертаються до працівників ритуальної служби з приводу поховання, їх зобов'язують дати письмову згоду на встановлення певної намогильної споруди. І замовляти її треба не там, де захочуть родичі герої, і навіть не у комунального спецкомбіната, а у конкретного підрядника. Вимоги висувають на підставі рішення Київради від 15 червня минулого року про деякі питання функціонування секторів для почесних поховань. Згідно цього документу, пам'ятники мають вписуватись у певні норми, які сама по собі вигадала Київрада. Згодом послідувало рішення про невідкладну перевірку встановлених у секторах для почесних поховань намогильних споруд на відповідність згаданому рішенню. Проводило цю перевірку підпорядковане КМДА КП «Ритуальна служба», спеціалізований комбінат підприємств комунально-побутового обслуговування. І вони ж надіслали родинам загиблих героїв листи із проханням усунути виявлені порушення та підігнати вже існуючі могили і пам'ятники під новостворені норми. Задача не така вже й проста. Допомогти людям у горі радо погоджується такий собі Могильніков Микола Олександрович, який має власний ФОП. І за дивовижним співпадінням саме його магазин знаходиться на лісовому кладовищі. До нього, за словами родин полеглих бійців, і відсилають за правильними пам'ятниками і благоустроєм території навколо.
Нам спочатку сказали, що залиттям вони зроблять самі спецкомбінат, потім вони сказали, ні, ви робите все за свої власні кошти. Зрозуміло, лісове кладовище, тут поряд є магазин «Кам'яний двір», який за мною. Вони знайшли ФОП Могильникова, який дуже добре захотів, мабуть, це наша усіх, ну так ми розуміємо, нажитися, я не знаю, як це сказати. Бо чомусь на всіх почали змушувати, типу, ставити тільки у могильника. Той пам'ятник, який у могильника, він коштує приблизно десь 120-130 тисяч гривень, то в інших місцях, наприклад, у мене, там, де я замовляла пам'ятник чоловіку, я показала макет. Мені сказали, він вийде 60-65 тисяч. Тобто, знаєте, наживаються, ну, на самому такому, ну, це не можна наживатися. І ця однакова плитка, її можна покласти тільки у могильникова, більше її ніде не можна покласти. Одна мати, у мене, коли я не здавала спочатку гроші на плитку, у мене біля чоловіка залишили дірку. Я пішла, заплатила гроші, хоча у нас ця донька писала в спецкомбінат, і спецкомбінат відповів, що був проведено тендер і на лісове кладовище, на благоустрій, це включаючи і доріжки, і пандуси, все інше, водовідведення, на це виділено 4,2 мільйона гривень. Коли ці гроші зникли, ніхто не знає. І коли я заплатила за плитку, вони перед цим почали додатково вимагати нас здати на жолоб, на відведення води, на облицювання плитки крайню ступеньку, яку вони зробили, хоча її взагалі не треба було робити, тому що вони в нашому ряду в 28-му вкрали сантиметри, тобто немає проходу, вони в нас вкрали. І ми ще додатково 1680 гривень. Тобто загалом, якщо так брати, з кожної родини здало приблизно плюс-мінус, якщо здавати кожен там 10 плитка, 10 залиття і 1681 гривня, тобто 20, майже 22 тисячі кожна родина здала на оце. Хоча повинно, по факту, був спецкомбінат це зробити тоді за власні кошти, якщо на це виділились гроші.
Детальніше про це ми розповідали у попередніх випусках, посилання в описі. Спільного із законом такі дії мають вкрай мало. Однак листи із вимогою усунути так звані порушення рідні воїнів отримали у досить короткий термін. Як кажуть, куй поки гаряче. І найцікавіше, наразі спецкомбінат вимагає усунути порушення на тих пам'ятниках, щодо яких сам же й видав дозволи на встановлення.
Перед встановленням пам'ятнику ми тільки дізналися про існування взагалі якогось рішення, бо я була не в курсі, що є щось інше, крім закону про поховання. І тодішній майстер, якщо я не помиляюсь, він нас попросив зменшити розмір квітника до 1 метру. Ну, ми погодились, тому що це не так принципово, щоб за це якісь сварки влаштовувати. Зменшили цей розмір. Вони на в'їзді переміряли, сказали, що по пам'ятнику все добре, все відповідає їхнім вимогам, і дали перепустку на встановлення. Ну і так само в тому ж рішенні вказано, що Адміністрація кладовища зобов'язана оце все робити заміри, і цим самим вони підтверджують, що пам'ятник відповідає їхнім вимогам, якщо вони дозволили встановлення. Тобто <laughs> виходить так, що тоді вже питання не до нас, а до адміністрації кладовища, яка сказала нам, що все добре, ми маємо на це право.
Ну, наша влада з 2014 року нічого не зробила для, ну, упорядочити це все поховання. І тепер хочуть заднім числом це все зробити. Як хтось тут виразився, сюди ж будуть ходити делегації. Ми будуть делегації, ну, мені ці делегації якби для батька, що вони тут прийдуть, пропіаряться і розкажуть, ну, це наш біль і нам з цим жити.
Столичні господарники, як ми знаємо, хазяїва свого слова, тому захотіли – дали, захотіли – забрали. І кладовища ця тенденція не оминула.
У мене є довідка, яку видав мені спецкомбінат, приймаючи пам'ятник на баланс. Видаючи мені перепустку на роботи, на проведення робіт, встановлення пам'ятника, на залиття, на все це. Це вже було погодження. Вони бачили, які розміри, що все витримано в межах норми. Я так розумію. А тут здравствуйте вам.
І аби пам'ятник вашого сина, чоловіка, доньки чи іншого рідного і далі продовжував берегти світлу пам'ять, його необхідно переробити, кажуть у листах. За законом України пам'ятники мають вкладатися у територію, виділену під поховання. Могили повинні мати глибину не менше 1,5 метри, довжину не менше 2 метрів і ширину 1 метр, йдеться у документі. Тож в іншому кожна родина може увіковічнити пам'ять про свого героя так, як вважає за потрібне.
Ми зібрали з родичами, друзями, просто небайдужими людьми кошти на пам'ятник, який би відповідав сутності Олега, тому що він дуже любив море. Він з юності був у клубі моряків, Київське річкове училище, і так само він служив у 90-му році на флоті і потім працював на цивільних кораблях. Тому ми вирішили такий у вигляді парусу встановити пам'ятник, який би ототожнювався з ним.
Однак за вимогами рішення Київради пам'ятники мають конкретні обмеження – форма, розміри, стандарти написів. І робить саме такі в усьому підходящі надмогильні споруди вже згаданий пан Могильніков. Таким чином, на лісовому кладовищі створили фактично монополію для одного підприємця Миколи Могильнікова, який має магазин на території Лісового. А тих, хто не погоджується, користуватись саме його послугами чекають цікаві пригоди.
Але я не погодилася робити заливку разом з Могильниковим. Мене робили люди зовсім другої фірми. От, за це мене так покарали <laughs> злегка, не доложили плитку, тому що я не здавала гроші на загальне залиття. У сина залишився кіт, якого він дуже любив. Зараз цей кіт живе у мене. І я йому так символічно поставила кота, який схожий на бігемотика. Трошки він такий невдалий. І вони вирішили, що тут похований кіт. Все це, знаєте, так до серця достає.
Створити таку монополію неможливо лише силами одного приватного підприємця. Як ми знаємо, зі слів родичів загиблих захисників, їх примушують звертатись саме до Могильнікова. Провести червону лінію зв'язку у цій схемі неважко. Давайте разом. Люди виготовляють пам'ятники, далі приїжджають на кладовище, де надмогильну споруду вимірюють і перевіряють на відповідність вимогам законодавства. Без проблем дають дозвіл на встановлення. Потім сам монтаж. Згодом Київрада приймає рішення і встановлює норми. Та під час перевірки виявляється, що у тих, хто замовляв послуги не у Могильнікова, і пам'ятники не такі, і вимощення неправильне, і взагалі ще й котів там ховають. Людям надсилають листи з вимогою усунути порушення, і зробити це може знову ж таки лише той самий Могильніков. Тож, щонайменше у всій цій схемі, ймовірно, беруть участь і Київрада, яка приймає рішення з обмеженням на користь конкретного підприємства, і також має бути задіяний спецкомбінат, який розсилає людям листи. Та хто має виправляти згадані у листах порушення, ніхто не каже. Можливо, коштом міста. Щодо цього ми направили запит до спецкомбінату, і в ньому зазначено, що з міського бюджету кошти на це не виділялись. Водночас у відповіді на наш запит від Департаменту житлового комунального господарства КМДА вказано, що рішення стосується могил, встановлених за бюджетний кошт. Та листи отримали і ті, хто встановлював пам'ятники за власні кошти. Нещодавно киянка Олена Якуніна, дружина полеглого воїна, одержала офіційний лист від заступника голови КМДА Петра Пантелеєва. Він запевняє, що за результатами перевірки на могильних споруд у секторі почесних поховань кожну ситуацію ритуальна служба буде розглядати індивідуально, спільно з рідними полеглих та пропонувати шляхи розв'язання проблем, що дозволить забезпечити вільний прохід між могилами захисників України. Та на момент виходу випуску на зв'язок із пані Оленою ніхто так і не вийшов.
Боротьба ось на цьому лісовому кладовищі триває вже не один рік. Спочатку рідні військових боролись за право звертатись самостійно до тих ритуальних контор, які вони обрали самі. Зустрічі з представниками спецкомбінату.
А я могу сказать, что мне очень нравится памятник, который установили моему отцу.
У мене до них ніяких питань.
А вы представляете интересы какой-то организации, да?
Я вибачаю, метр 40 на 2,10.
Я зам директора спецкомбіната.
Я понял.
Ну так вы же не отвечаете.
А доверенность есть у вас на вашу?
В мене є посвідчення, я вам щойно показував. Що вообще?
Хорошо, а ходить як ви потім будете?
Не, ну если вы представляете интересы этой организации, то у вас должно быть доручення від голови.
Як ви? От а як ви потім будете по цоколю ходити?
В мене є посадовий обов'язок.
Звернення до міської влади Києва та навіть особисто до Кличка, за словами людей, результатів не дали. Та за словами юристів, нині виправляти норми, які сама по собі вигадала Київрада, мають не люди власним коштом, а місто за рахунок бюджету. Тим часом люди переконані, все це покликане не впорядкувати ситуацію на кладовищах, а виключно для особистої наживи конкретних осіб.
Хай він собі там ще купить одну машину, як йому мало, за рахунок оцих всіх людей, що він тут прислав нам листи.
Та родичі загиблих бійців не покладають рук. Вони продовжують боротися і переконані, що розголос та увага суспільства здатні зупинити це свавілля.
Тому боремося, тому пишемо во всі інстанції, просимо допомоги, щоб захистити пам'ять чоловіка після загибелі. Людина захищала все життя, віддала державі. І після смерті я його повинна захищати. Розумієте, це нонсенс просто.
Тому я не поступлюся. Не поступлюся. Вплоть до того, що буду отут ночувати, але я їм не дозволю не рушить, нічого робити.
На другому році повномасштабної війни, на 11-му році боротьби з агресором, у самому серці країни в столиці існує оборудка, яка побудована на обкраданні родин загиблих захисників держави. Таке важко уявити. І саме ми з вами маємо не допустити, аби такі схеми продовжували працювати або тим більш з'являлись нові. Тому ділись цим відео із друзями і підписуйся на наші соцмережі. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на лісовому кладовищі, а також і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитом суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.